Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачні гарбузові котлети з сиром. Якщо ви шукаєте незвичайний спосіб приготування гарбуза, то цей рецепт для вас. Гарбузові котлети – смачна сезонна страва, яка підкорить усіх любителів цього овочу. Вони дуже прості в приготуванні, апетитні, соковиті, ароматні, з тягучим сиром всередині. Ці котлети не тільки порадують смакові рецептори, а й звернуть увагу своїм веселим кольором. Почистимо гарбуз від шкірки, насіння та серцевини. Нарізаємо на невеликі шматочки. Деко застелюємо пергаментом, збризнемо олією і викладаємо шматочки гарбуза. Посолимо і зверху ще збризнемо олією. Ставимо випікатися у попередньо розігріту до 200 градусів духовку приблизно на 30 хвилин. Шматочки гарбуза повинні бути м'якенькими. Розімнемо їх виделкою. Додаємо панірувальні сухарі, тертий сир, яйце і спецію орегано. За необхідністю посоліть. В мене сир солоненький, тому я не додаю сіль. Все ретельно перемішаємо і можемо формувати котлети. В мене котлети будуть кругленькі. Сир я нарізала на маленькі кубики. З фаршу формуємо кульки. У центр кожної викладаємо один або два шматочки сиру і ретельно защіпуємо. Обваляємо кожну котлетку у панірувальних сухарях і трішки приплюснемо. З всього фаршу в мене вийшло 13 котлет. У сковороду наливаємо олію і смажимо котлети з обох сторін до золотистої скоринки. Подавайте гарбузові котлети гарячими.
Якщо вам сподобаються ці гарбузові котлети, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!